Yamuna Tira Vanachari. Yamuna Tira Vanachari. Jai Radha Madhava Kunja Bihari. Jai Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Om Vishnu Pada Paramahamsa Parivrajaka Acharya Shatar Shata Shri Shrimati Dandi Goswami Abhay Charanaravinda Bhakti Vedanta Swami Srila Prabhupada Ki Jaya Om Vishnu Pada Paramahamsa Parivrajaka Acharya Shatar Shata Shri Shrimati Dandi Goswami Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Maharaj Thakura Prabhupada Ki ISKCON Guru Vrinda Ki Ananta Koti Vaishnava Vrinda Ki Засновник Ачарья ISKCON Бхакти Шрила Прабхупада Ки Намачарья Шрила Харидас Тхакур Ки Прем Се Кахо Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхара Шривасади Гаура Бхакта Вринда Ки Шри Шри Радха Кришна Гопинатха Шьяма Кунда Радха Кунда Гири Говардхана Ки Шри Вриндавана Матхура Дхама Ки Навадвип Маяпур Дхама Ки Джаганатха Пури Дхама Ки Ямуна Майя Ки Ганга Майя Ки Туласи Махарани Ки Бхакти Деви Ки Брихат Мриданга Виданята Поширних книг Шрила Прабхупады Ки Гаур Премананда. Слава всім присутнім відданим, слава присутнім відданим, слава присутнім відданим, Джай Шри Шри Гуру Гауранга. Просто я не хочу ставити, щоб не пошкрябався комп'ютер. Щось треба. Нема чого.
Може забрати
Отак.
Що?
Добре, дякую. Ом Намо Бхагавате Васудевая. Ом Намо Бхагавате Васудевая. Ом Намо Бхагавате Васудевая. Сьогодні ми читаємо Шримад Бхагаватам, 10-ту пісню, главу 20, тексти з 12 по 16. Текст 12. Отже, ми читаємо опис сезону дощів, і після того друга половина цієї глави – це сезон осені. Отже, 12 текст. Поля, рясні зерном, тішили землеробів. Однак ті самі поля викликали докори незадоволення тих, хто з гордості цурався хліборобською працею і не розумів, що все суще перебуває під контролем Всевишнього. І це трохи, трохи складний вірш. Немає нічого складного насправді. Але треба зосередитись. Тобто рясні поля <clears throat> тішили землеробів. Але в інших вони викликали незадоволення. В тих, хто цурався хліборобської праці, не розумів, що все перебуває під контролем Господа. У цьому вірші є мінімум 4 тлумачення цього вірша. Коментар зачитаю. Жителі великих міст часто обурюються і сумують, коли йдуть сильні дощі.
Коли вони не розуміють або ж забули, що дощ живить посіви, які вони потім їстимуть. Правильно? Коли йде дощ, ми кажемо, яка погода? Погана. Що там погано? Це добре. Живить лани. Вони не розуміють або ж забули, що дощ живить посіви, які вони потім їстимуть. І хоча вони, безумовно, насолоджуються їжею, вони не цінують того, що за допомогою дощу Верховний Господь живить не лише людей, а й рослин, тварин і саму землю. Сучасні так звані витончені люди, тобто людина дуже егоїстична. Навіть на цьому прикладі можна розуміти, які ми егоїстичні. Ми все міряємо під себе. Це не є досконала божественна свідомість. Сучасні так звані витончені люди часто з погордою дивляться на тих, хто живе сільським господарством. Насправді, в американському жаргоні просту і нерозумну людину іноді принизливо називають фермером. Тобто селян, село. У нас таке саме. Дуже пихате ставлення. Також є певні урядові служби, це перше тлумачення. Є певні урядові служби, котрі обмежують вирощення сільськогосподарської продукції, оскільки певні капіталісти бояться наслідків, які вплинуть на ринкові ціни. Є таке? Є. Через різні штучні і маніпулятивні практики сучасних урядів ми бачимо повсюдні нестачі харчів у світі, навіть у Сполучених Штатів, серед зубожілих, і водночас бачимо, як уряди платять хліборобам за те, щоб ті не садили сільськогосподарські культури. Інколи ці самі уряди викидають величезні обсяги їжі просто в океан. Така влада пихатих невігласів, занадто гордих, щоб підкоритися законам Бога, або занадто нетямущих, щоб визнати їх, завжди ставатиме причиною розчарування серед людей. Натомість уряд, свідомий Бога, дарує всім достаток і щастя.
Ще одне тлумачення цього вірша полягає в тому, що для людей, що не розуміють, що все залежить від Всевишнього, ті самі рисові поля спричиняють радість, коли врожай гарний, і незадоволення, і суму, коли врожай замалий, негарний. Ті самі. Чому? Людина, знов-таки, не акцентує те, що все залежить від Бога. Ще одне тлумачення полягає в тому, що ті самі рисові поля, тут йдеться про рис, бо перш за все в Індії вирощують рис. Ті самі рисові поля є причина гордості і радості для людини, коли вона вирощує сама цей рис, але не є причиною радості у той рік, коли вона не вирощує рис, наприклад, коли вона не займається сільським господарством. Вона байдужа до того. Бо не розуміє, що все залежить від Бога. Хороше, погане, ми щось вважаємо хорошим, щось вважаємо поганим, щось нам повезло, не повезло. Але все залежить від Бога насправді. Коли достатньо дощу, то зерна буде достатньо. Або коли його занадто багато, зерна теж не буде достатньо, погниє. Тобто в один рік те саме є причиною задоволення або незадоволення в інший час. І ще одне тлумачення Вішванатха Чакраварті Тхакур каже, що <clears throat> горда людина каже, фермерство – це низька робота, і я не займатимусь. Але коли стається таке, що лани приносять